Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, коли я щось робила. Робила не так багато, але не так уже й мало. Записалася на курси англійської. Курси англійської в мене будуть по понеділкам з 6 до 8 вечора. Це група найвищого рівня, який є в цьому місті. Вот. І також мені запропонували Speaking Club, на який я не буду ходити, і запропонували групу у WhatsApp з екстра домашкою, на яку я погодилась. Тобто завтра мені дадуть відповідь на це, але з понеділка у мене будуть курси. Загалом курси коштують $40 на рік. Але я запитала, чи є якісь там знижки для українців. І мені сказали, звичайно, є знижка для українців, безкоштовно рік курсів. І це прекрасно. Ці курси дадуть мені ближче познайомитися з містом, ці курси дадуть мені можливість познайомитися з новими людьми, можливо, знайти якісь способи волонтерства, нові знайомства, все класно. Я дуже, дуже сподіваюся на ці курси і на домашку. Тому що самостійно щось я по книжкам вчуся, але мені не дуже подобається моя самостійна робота, тому що я завжди знаю, як її відкласти і робити роботу більш важливішу. Хоча насправді вона не важливіша, немає важливішої роботи, ніж англійська зараз. Але я знаходжу, що робити. <laughs> Так, також я сьогодні зробила PDF-скани свого диплому, відправила на евалюацію це все, заплатила за це гроші, але я не знаю, тому що <laughs> сьогодні мій друг мав подзвонити, але він забив на це чи забув. Я сказала, що я подзвоню завтра, і зрештою я вирішила не дзвонити завтра, а відправити сьогодні. Я не знаю, що з цього буде, тому що вони начебто чекають диплом від мого університету. Але я подумала, що чим мій диплом з моїх рук не такий самий диплом, як диплом з мого університету, і відправила, будемо бачити, що з цього вийде. Alberta Health Card досі мені не прийшла. На лист вони ще не відповіли. Я сподіваюся, що колись вони дадуть на нього відповідь або хоча б просто зроблять те, що написано в листі. Курси, евалюація диплома. На вечерю були ліниві вареники, які я вчора зробила. І останнє, і найважливіше для мене сьогодні, це те, що на роботі я робила. Я доробила свою роботу проєктну, і зараз я маю писати листи виробникам або постачальникам. Я маю дізнатися вагу кожних деталюшок, які є в моєму списку. І я сьогодні дійшла до цього моменту писати емейли. І ось список емейлів, ось список роботи. І я впала в ступор хвилин на 20, тупо фрустрація була. Я не знала, як до цього підійти, дуже боялася і дуже стресувала саме, що я напишу постачальникам, як я це напишу, треба перевірити на помилки, о боже, о боже, як почати. Знаєш, от цей момент, коли ти ніколи цього не робив, це треба зробити, але я не знаю, мозок чинить спротив і взагалі не знаєш, як підійти до цього всього.
Було важко. Я 20 хвилин реально просто втичила і сподівалася, що мені якоїсь іншої роботи підсиплять, що я щось там іще буду робити, що я почитаю емейли, там знайду якісь відповіді. Потім я себе пересилила, написала через Google перекладач текст, попросила супервайзера чи супервізора, я не знаю, як правильно, щоб він перевірив помилки, він перевірив, сказав, що окей, і я стала розсилати шаблончик. І розсилала, розсилала, і ще переживала, що не підкріплюється моє ім'я, чи люди бачать. Я ж як під кожним моїм листом має бути моє ім'я з емблемою компанії. І я зробила 3 тестових листа, тому що я не зрозуміла, є там ця емблема чи ні. Зрештою, я на це забула, тому що вона має бути. Якщо її немає, цієї емблемки, то це не моя проблема, мабуть. Але ж я представник компанії, і я веду переписку від імені компанії, то я трошечки застресувала. Зрештою, потім мені навіть почали відповідати. Також приходили автоматичні листи, що ви, звісно, пишіть, але зараз я у відпустці, побачимось в понеділок, я вам відпишу, може. Настресувалася, роботу зробила, почала робити роботу, завтра буде друга частина, але завтра вже 100% буде легше, тому що я зараз піду спати, за ніч мій мозок все устаканить, завтра це вже буде не нова робота, а лише повторення сьогоднішнього дня, і це буде як... Завтра це буде швидко, легко і просто. Але сьогодні, я чому це кажу? Тому що я маю це запам'ятати на майбутнє, оце ось фрустрацію. І сьогодні це було дуже важко. Дуже важко. Я дуже рада, що я це відслідкувала, і в мене є над чим працювати. Зі мною на цьому все. Розкажу швидко про Теодора і Теодорову школу. Діти в Теодоровій школі вчаться читати. Як для мене цікаво, що вони не вчать склади, вони повторюють якусь літеру, яку мають знати з дитячого садочка. І в них є 5 слів на тиждень, які вони мають навчитися читати. Це не складами, це от повністю слово. Там and, to, me, run, here. І от вони цими словами вчаться читати. В п'ятницю їм вчителька дає нові 5 слів на наступний тиждень, дає книжку з цими словами, ну таку принт, що вони можуть читати. І я дуже в захваті, що у Теодора справа йде. З минулого тижня він запам'ятав 4 слова, як вони пишуться, читаються. На цьому тижні в нього вже начебто пішов прогрес. Він каже, що воно йому легше дається, ніж минулого тижня. Ну і я бачу, що він уже так потихенечку заїжджає в цю тему. Така сама фрустрація у нього, як і в мене була. І минулого тижня це було важко, але сьогодні вже я так дивлюсь, воно йому легко дається. Він мені каже, що він сьогодні був краще всіх. Я спитала, чи це він себе оцінює, чи вчителька. Він сказав, це я сьогодні був краще всіх, я себе так оцінив, я молодець. Ну, я так рада, що дитині не треба, щоб його хтось інший оцінював, що він сам себе може оцінити. Я просто в захваті від цього. 6 хвилин 23 секунди. На цьому я прощаюся. Гарного вам дня. Мені добраніч, па-па!